Ситуація в Сполучених Штатах Америки внутрішньополітична доволі складна для Дональда Трампа. Дійсно, я чув від уже ваших колег про те, що ми очікуємо дев'ятнадцятого грудня, коли там будуть опубліковані плівки Епштейна, рейтинг Трампа падає, він вибори програє, але справа в тому, що Трамп залишатиме більшість у Конгресі ще до осені наступного року. І йому зараз ніякі плівки Епштейна, я вважаю, не страшні. Жодної процедури імпічменту або щось чого, чогось, щоб йому загрожувало, зараз навіть бути не може. Попри те, що і в республіканській партії дійсно є розкол, але республіканці ж не будуть собі копати могилу прямо нині. Чи, можливо, я помиляюсь, і з огляду на це ми, можливо, розраховуємо про те, що ми зараз пропетляємо і будемо петляти далі ще там до двадцятого лю-, січня двадцять восьмого року, коли Трампа змінять, чи як?
А, ну, є такий термін американський політичний кульгава качка. Тобто це президент, який програв проміжні вибори в Конгрес посеред свого терміну, і він якби цей термін уже добуває. Тобто він якби президент формально, формально для нього нічого не змінилося, але при цьому всі розуміють, що він наступні вибори точно програє з тих або інших причин, або взагалі не буде балотуватися, що він добуває там якийсь там рік-півтора свого президентського терміну.
Угу.
А, так от, до чого я це кажу? До того, що, в принципі, у Трампа є всі шанси, і це, це не мій термін, це не я про це кажу, я, в принципі, про це читав, uh-huh.
Угу.
в тому числі в американських джерелах, що у Трампа є всі шанси достроково стати кульгавою качкою, втрачаючи підтримку власної партії, втрачаючи політичний авторитет і політичну вагу.
Угу.
Ну, тобто, якщо е, республіканська ж партія, як і американські партії, це не зовсім, ну, не зовсім те, що ми звикли розуміти під партіями. Це об'єднання, це, по суті, політична, політична група, політичний клан, який об'єднує спільне бажання одержувати посади, приходити до влади, контролювати цю владу.
Так, так.
Там немає якихось там глибоких ідей, ну, є там певні ідеї на близькість, звичайно, да, там певні базові ідеї, але якоїсь глибокої спорідненості немає. І от вони в цій партії чому? Тому що, от, чому вони, наприклад, тривалий час настільки сильно підтримували Трампа, щоб Трамп не казав, яку би він там дурню не казав, вони так, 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 ми, ми за Трампа.
Угу.
Чому? Тому що вони знали, що, наприклад, у Трампа є значний авторитет і значна підтримка серед виборців, і він, наприклад, напише твіт, що це неправильний республіканець, і все, він вибори в окрузі програє. Йому це не потрібно, да?
Угу.
Якщо, наприклад, зараз Е, рейтинг Трампа буде падати, в тому числі і серед республіканців. Ну, то конгресмени будуть дивитися і думати, а воно мені потрібно з таким асоціюватися чи не потрібно, чи треба шукати якісь інші альтернативні способи, як себе позиціонувати в цьому інформаційному просторі. І багато таких тенденцій так само вже спостерігається, в тому числі і серед тих, хто начебто ще вчора був таким от радикальним мага конгресменом. Тобто тут питання в іншому. Трамп, він реально на момент обрання, він був дуже популярний. Так, багато хто його ненавидів, там виборці демократів його ненавиділи, але у нього було, я, був ядерний електорат, і цей ядерний електорат дозволяв, в принципі, здобути перемогу і претендувати на відповідний результат. Якщо він популярність втрачає, він втрачає значну частину політичного впливу, фактичного, не юридичного, формального, а фактичного. І він буде змушений його шукати. Він буде змушений якимось чином шукати ту політику, аби хоча б утримати залишки цього самого політичного впливу і авторитету. Тобто я про це маю на увазі. Звичайно, звичайно, ніякого імпічменту не буде. Їх ніколи не було і не буде в Сполучених Штатах де-факто. Це мертвий інститут абсолютно в нинішніх умовах американської політики. Зрозуміло, що у відставку він не піде. Там, що би там в тих списках чи там файлах Епштейна не було, він у відставку не піде, це не та людина, це не Ніксон, там і Сполучені Штати зараз інші, тому це так само. Але, втрачаючи авторитет, він буде втрачати свою реальну політичну вагу, це буде активізувати протидію всьому, що він буде робити, тобто судді вже будуть, вони вже почали значно сміливіше опонувати рішенням Трампа, а так вони будуть взагалі, можливо, кожне чи кожне там друге, кожне перше рішення його блокувати через суди. І отак от він поступово здується як політик. Такий варіант абсолютно реалістичний.
Та в мене в цьому немає сумнівів, Петре, абсолютно, що він здується. У мене тільки, знаєте, риторичне запитання завжди, як ви знаєте, дивлюся на через призму українського інтересу. Нам що від цього?
Ну, ми, це, це прогнозувати достатньо важко, тому що тут треба розуміти, куди в такій ситуації, коли, наприклад, Трамп буде розуміти, що він втрачає політичну вагу, куди його занесе. Чи його занесе в гіперактивну зовнішню політику, де він спробує наздогнати це все якимось чином, там, можливо, війну якусь велику в Латинській Америці, можливо, в якусь там велику, велике перезавантаження з кимось і з чимось, можливо, якісь там конфлікти, можливо, щось в Сполучених Штатах, можливо, оголосить якусь там величезну кампанію облав на нелегалів.
І куди його може занести?
Ну, це може бути все, що завгодно. Це ж, це ж Трамп, да? Тобто, але йому треба буде якимось чином щось робити.
Ну, ну окей, пане Петре, а як ми це можемо використати для себе? Я про це говорю, я не розумію. Вибачайте, що я допитую, бо якщо б я формував якось, а зараз, я, я буквально два слова.
Е, використати для того,
Якби я бачив, що ми якось формуємо позицію Трампа про українську, то окей. Бо я зараз бачу зовсім інше. Ми намагаємося відтягнути процес погодження мирної угоди, а ось Трампом щось станеться.
ну, правильно, бо позиція Трампа проукраїнською не буде.
Ну це пальцем в небо, пане Петре, це пальцем в небо, вибачайте.
От. А що, а що нам залишається, як то кажуть, якщо, ну, є Трамп, да? Позиція Трампа проукраїнською не буде, тому що росіяни йому все одно більше грошей пообіцяють і дадуть. І він це знає, і ми це знаємо. В плані грошей ми Трампа не перекупимо. А для Трампа гроші в зовнішній політиці – це ключове питання. А, значить, залишається що? Залишається вплив на Трампа через внутрішню американську політику, де є підстави сподіватися, що активізується в тому числі внутрішньопартійна опозиція по мірі того, як Трамп буде втрачати вагу.
Пане Петре, дивіться, ще, ще одне уточнююче запитання. Ви сказали, щойно я з вами погоджуюсь. Які б президенти Сполучених Штатів Америки не були, у них однакова політика по відношенню до України. Умовно приходить знову демократ, і що ми бачимо? Ті ж самі, вибачте, лише в профіль.
Ну, нехай, <laughs> нехай прийде там, як то кажуть, подивимося. Ні, я, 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 я розумію вашу думку.
А поки ми будемо дивитися, знаєте, це як в тій приказці, поки худий, е, точніше, е, повний схудне, то худий помре.
Дивіться, дивіться, це, це ви, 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 ви все правильно це кажете. Тому я особисто думаю, що а, насправді нам треба чітко визначитися, чого, власне кажучи, ми від Сполучених Штатів хочемо.
О, нарешті, нарешті.
І я, я думаю, я думаю, що це три ключові позиції. По-перше, не нав'язувати нам якусь абсолютно неприйнятну фігню. А, от ви визнали, що ви якби там в західній півкулі, а в східній півкулі у вас інтереси значно менші.
Угу. Угу.
Ну, будь ласка, реалізуйте ці принципи. Значить, от якщо ви кажете, що це відповідальність Європи, значить давайте ми з Європою в першу чергу ці всі питання будемо вирішувати. Це перша позиція. Друга позиція. Значить, продавати Україні зброю не безкоштовно, продавати, не блокувати і, в принципі, зберігати ті відносини, які існують на даний момент. І тут, до речі, можна ці всі питання лобіювати, в тому числі через зброярське лобі в самих Сполучених Штатах, яке може бути відповідним союзником України, якщо це все правильно подати.
А це друга позиція. Ну і третя позиція – не переходити в якийсь, знаєте, відверто ворожий стан взаємних обмінів, от, з усіма, знову ж таки, відповідними наслідками. Тобто, ну, ви, ви правильно кажете, що є відповідна політика, вона буде, і зрозуміло, що ті процеси, які зараз започатковані, вони не мають прямої прив'язки особисто до Трампа. Але так або інакше, ну, ми розуміємо, що дійсно Сполучені Штати будуть зменшувати ці всі глобалістські свої позиви, управляти світом, лізти скрізь там з своїми рекомендаціями. Окей, значить, нам треба до цієї всієї ситуації адаптуватися і зрозуміти, чого ми від Сполучених Штатів хочемо.
Угу.
А я думаю, що це, в принципі, от я більш-менш в цій ситуації окреслив, і подібним чином вибудовувати діалог із Сполученими Штатами.
Угу.
От. Ну і головне, що, знову ж таки, там ніяких там мирних договорів до, які, до якоїсь дати, щоб когось потішити якимись преміями, тому що для них це премії там і галочки, а для нас це, в принципі, життя.
Да, але тут немає відповіді на ключове запитання, яке, е, яку хочуть почути цю відповідь всі українці, коли це закінчиться. Будемо шукати, друзі, відповідь на це запитання.
Ну, якби, якби, якби я знав, то це, це, це всіх, всі один одного у нас питають, і е, всі, всі чекають відповіді на це питання, але хто ж, хто ж цю відповідь е, дасть?
Пан, ну,
І, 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 де, і де, де ми її візьмемо, тому що занадто багато відповідних факторів визначають цю всю ситуацію.